ПСАЛТИР до Богородиці, Кафізма 7. Прийдіте, поклонімось Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімось Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Всі народи заплещіть руками і у викликуванні заспівайте Приснодіві Марії Преславній, бо вона є вратами життя вічного, дверима спасіння і примирення з Богом, бо вона надія тих, що каються, потіха тих, що плачуть. Вона благоговіння, мир і спасіння душ всіх віруючих обранців Божих. Співайте, бо їй всі, хто любить ім'я її, співайте, бо вона цариця неба і землі. Велика і всехвальна Владичице, у граді Бога Небесного і в усій церкві вибраних Божих, чесніша і славніша від ангельських і архангельських чинів, райськими квітами увінчана, викликніть їй найсолодшими піснями, начала і влади, зустріньте її, сили і господства, хіровими, престоли і серафими, величайте її, стоїть, бо вона по правиці улюбленого Сина свого, бо коли з пресвітлим ликом прийняв її, ангелів і всіх святих Господь, то дав їй найвище всіх сил небесних вічноблаженне місце. Почуйте це всі народи, намагайтеся, бажаючи увійти в Царство Небесне, моліться щиро Приснодіві Марії, носіть завжди в серці найсвятіше ім'я її і унаслідуйте життя і радість безкінечну. Вона бо приносить молитви наші улюбленому Сину своєму і Богу, і сама усердно біля престолу Його молиться за всіх нас. Вона, як заступниця роду християнському дарована, вона єдина істинна мати всіх нас і у всьому нам завжди допомагає. Слава тобі, всемилостива Мати Божа! Всі християнські роди вшановують тебе і поклоняються тобі. Радуйся, найчистіша, бо ти Святого Духа ківот і непорочне святилище Слова Божого. Радуйся, Пресвята Мати й Приснодіво Марії, бо радість ангелів і людей найсолодшого Ісуса Христа від Духа Святого породила ти в тілі і немовля пеленами повила, на руках носила, як улюбленого сина молоком годувала, обнімаючи, цілувала його. Молю тебе, велика владичице, вимоли мені грішному, у Сина Твого і Бога прощення гріхів, щоб не втратив я Царство Небесне.
Бог богів Марії слово через Гавриїла сповістив: Радуйся, благодатна, з тобою Господь. Радуйся, бо тобою спасіння світу звіщається, і грішна людина відновлюється та повстає з падіння свого. Красоту і доброту твою Всевишній прийняв, бо прикрашений внутрішній чертог твій, дочко Сіонова. Сподобилася ти приготувати себе до стрітення Бога Твого, царюючи бо з ним преславно на небі, допоможи і нам досягнути вічної обітниці. Помилуй мене, владичице, бо ти матір'ю милосердя називаєшся, і по многоті щедрот твоїх допоможи очиститися мені покаянням від беззаконь моїх. Вилий благодать Твою на мене і милість Твою благу не забери від мене, бо беззаконня мої сповідаю Тобі і винним перед Тобою себе визнаю. О, владичице, з благословенним плодом утроби Твоєї мене примири і поверни душі моїй радість спасіння її. Радуйся, бо все єство ангельське похвалу приносить тобі істинній Божій Матері і заступниці всіх, що прибігають до тебе, бо вони знають, як ти непереможним покровом твоїм праведних звеселяєш, за грішних заступаєшся, тих, що в бідах визволяєш, і молишся за всіх вірних. Чого хвалишся в злобі, лукавий зміє, гаспиде пекельний? Схили горду голову твою перед благословенною і смиренною жіною, її силою загрузнеш в глибині, як мислений фараон. Ногою її зруйнується влада твоя, правицею її розвіється злоба твоя, святинею її вся отрута твоя обернеться в ніщо. І ми, віруючи, радіємо ім'ям її і оспівуємо всі преславні діяння її і велич Божу. Каже безумний ворог в серці своєму: вижену людину з едемського поселення, увійду і буду духом облудним і брехливим в устах змія, і через жінку вижену чоловіка її. Але як далеко небо від землі, такі далекі долі Божі і Божі задуми від твоїх, нікчемний облеснику помислів. Не вознесися над падінням жінки, жона зітре твою голову, ти підступністю і злобою своєю вирив їй згубну яму, але сам з усім темним воїнством твоїм впав в сіті смирення її.
Владичице, в ім'я Твоє спаси мене і від беззаконь моїх молитвами Твоїми визволи мене. Ти допомагаєш мені і заступаєшся за душу мою. З доброї волі своєї приношу Тобі жертву хвали і сповідуюся імені Твоєму, бо це є добре. Заступництвом Твоїм перед Богом, материнською любов'ю до християнського роду, від всякого смутку і тривоги Ти визволяєш мене. Почуй, Всецарице, молитву мою, і не зневаж, не відкинь моління мого. Скорбота засіла в помислах моїх, бо правиця Божа за гріхи мої тяжить наді мною. Темрява вічної смерті огорнула мене, і жах пекла напав на мене. Ти, владичице, надійна потіха всіх скорботних, споглянь співчутливо на засмучену душу мою і розрадь, і звільни її від тягару, багато бо може материнська молитва Твоя до благосердя владики. Радуйся, найпрекрасніша Приснодіво Марія, споглянь лагідно на душу мою, і голос твій пресолодкий, хай вуха серця мого почують. І від слухання Твого голосу хай оживе пригноблений журбою дух мій. Пом'яни мене, владичице, в царстві улюбленого Сина Твого Христа Бога нашого. Згадаю і я та пом'яну найсвятіше ім'я Твоє у всякому роді і роді. Для християн заступниця і від спокус визволення. Ти є, Богородице, тому всі до Тебе прибігаємо. Заради цього взиваю до Тебе, не відкинь, зваж на раба Твого, що просить Твоєї допомоги. Доки душе марнуватимеш час, доки життєвими турботами будеш в'язати собі руки, поклади свої турботи і своє піклування на Господа і взивай зі сльозами, Владико, чоловіколюбче, молитвами Богородиці спаси мене. Після Бога ніде, лише в Тобі знаходимо спасіння, пречиста, і отримуємо швидку допомогу. Тому Тебе завжди величаємо. О всемилостива Владичице, Діво Богородице, почуй смиренне моління моє і почуй голос мій, ось бо я покірно нині стою перед пречистим Твоїм образом, Сотворителя мого мати. Ти неосоромне заступництво християн і клопотання до Творця непорушне. Знаю і те, що беззаконня мої перевищують голову мою, і як важкий тягар повисла наді мною. І вже недостойний я дивитися на висоту небесну, ні поглянути на престіл слави Сина Твого і Бога нашого, але гідний мук і вічного осудження.
Тому до Тебе припадаю, Тебе прошу щиро, зі сльозами взиваю до Тебе. Піднеси до Бога свою материнську молитву, хай не відкине нас грішних від лиця свого, але як милосердний хай простить нам провини наші, вільні і невільні, наставляючи нас на дорогу спасіння, укріпляючи нас силою з висоти, щоб ми могли виконувати заповіді Його святі. Хай збереже нас від спокус світу і гріховних пожадань, від підступів диявольських і від нападу видимих ворогів. Хай благословить справи рук наших, подаючи всякому місту і країні достаток благ земних. Хай дарує нам дні благі і спокійні, хай огородить миром церкву свою святу і приєднає до неї тих, що від неї відійшли. Бо благий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, від усього творіння з Отцем і Святим Духом славимий на віки віків. Амінь. Кафізма восьма. Прийдіте, поклонімось Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімось Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Помилуй мене, Владичице, бо перемагають мене пекельні вороги мої, весь день злі думки їх про мене, мені на шкоду. Піднеси проти них люті гнів Твій, щоб я зрозумів та відчув поміч сильної руки Твоєї, та звеличив милість Твою до мене і благоугодив перед Господом і перед Тобою у світі живих. Помилуй мене, Владичице, помилуй мене, бо готове серце моє шукати і знайти Твою волю, і під тінню крил Твоїх спочити. Руки Твої творять найчистішу смирну благодаті, і пальці Твої змішують олії пахощів запашних, дихання уст Твоїх краще за всякий фіміам. Вся єси, Мати Божа, насолода небесна і бажання невичерпне. Тобі належу і до Тебе схиляюся я від лона матері моєї. Якщо воістину правду говорите, то правдою і істиною величайте небесну царицю. Якщо що й належить нам принести для слави і хвали Спасителя Христа, якщо чимось можемо догодити Йому, то достатньо буде пісень і співів духовних, які підносяться нами улюбленій Його Матері. Нею пророки насолоджуються, нею апостоли хваляться, нею святителі прикрашаються, нею мученики укріпляються, нею монахи настановляються, нею постники ангельське життя провадять, нею чисті дівиці лаврами доброчесності вінчаються. Дивний Бог у святих своїх, але найперше придивний при святій цариці цариць, в непорочній невісті, при благословенній Приснодіві Марії.
До Тебе прибігаю, Пресвята Богородице, безліч гріхів моїх визнаю і молюся Тобі. Відвідай немічну душу мою і випроси в улюбленого Сина Твого і Бога нашого дарувати мені прощення, єдина чиста і благословенна. Все уповання моє на Тебе покладаю, премилосердна Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Захисти мене від ворогів моїх, Владичице Богородице, встань на допомогу мені, о Царице щедрот. Хай щезне з-перед очей волі моєї темний морок гріха, і Ти, благодатна, просвіти і осіни внутрішнє око моє. Ти, наче сонце в ризи позолочені й дорогоцінні одягнена, сердолік і топаз у вінці Твоєму, слава і багатство в правиці Твоїй, смирна, ливан і бальзам в руках Твоїх, сапфір і смарагд на перстах Твоїх. Боже, відвернувся Ти від нас через гріхи наші, але знову змилувався над нами заради Приснодіви Марії Богородиці. Заступися за нас, Мати Божа, бо ангелам і людям Ти породила спасіння. Засмученим Ти потіху подаєш, а скорботним радість і відраду даруєш. І нас насолоди голосом уст Твоїх не позбав, солодкою благодаттю наповни серця наші. Загриміть небеса і з висоти воздайте їй хвалу, прославить її земля зі всіма, хто живе на ній. Почуй, Царице, молитву мою, і на твердому камені закону Божого постав помисли мої і утверди. Будь мені опорою міцною, яка захистить мене від безсоромного лиця пекельного ворога. Ти єдина прекрасна, як зірниця багряна, сяєш на сході небес, як місяць повний світиш вночі, і як сонце виблискує образ пресвятого лику Твого. Слава Тобі, що царюєш на небесах, прийми в Царство Небесне і нас, земних. Пренепорочна Приснодіво, дочко Авраамова і Давидова, прихили вухо Твоє до моєї убогої і смиренної молитви, і не забудь людей Твоїх. До Тебе взиваємо, пом'яни нас, Пресвята Діво, Тобі вручаємо спасіння душ наших, будь заступницею нашою перед найсвятішим лицем улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Чи не Богу покоряється душа моя, від Нього бо спасіння моє? Чи не Тебе, Владичице, повинно возлюбити серце моє, бо ж через Тебе спасіння моє звершилося, бо благословенний плід утроби Твоєї є мій Спаситель і Бог. Чашу спасіння прийму і ім'я Господнє призову. Призиваючи, призову і Твоє, Владичице. Преславне ім'я, бо Господь Спаситель мій, Ти ж заступниця моя.
Боже, Боже мій, із улюбленою Твоєю матір'ю славлю Тебе непорочно, бо Тебе від Духа Святого зачала і дівоцтво не втративши Тебе породила. О, Владичице, преблагословенна Ти, бо стоїш біля престолу Святої Тройці і за нас грішних молишся, і ми під покровом крил Твоїх радіємо і благословляємо Тебе в житті нашому, і в ім'я Твоє до Бога посилаємо молитви наші. Почуй, Владичице, голос мій, коли молитимусь до Тебе. Визволи душу мою, коли розлучиться з тілом від жаху жорстокого пекельного ворога. Як посмію глянути на праведного суддю й Бога мого? Ти, захисниця моя, стань праворуч мене і виблагай гріхам моїм прощення, перше ніж відбудуться страшні оці випробовуваннями зі мною, просвіти мої душевні очі і визволи від сліпоти гріховної. Дай мені надію на Тебе, мати, в житті моєму і в час відходу мого. До Тебе прибігаю, преславна Богородице, Тебе, як матір милості і царицю щедрот, вся православна церква свята визнає. Не відкинь мене грішного, настав на шлях істинний, захисти, покрий від полків лукавого. Ти ніколи нікому, хто стукає в двері милосердя Твого, не відмовила у Твоїй милості. Всі, хто шукає Божого милосердя, Твоїми молитвами, всемилостива Мати, не будуть відкинені. Рай благодаті Твоєї для всіх завжди відчинений. Богородице, Приснодіво, ангелів славо і людей прикрасо, випроси для тих, що Тобі співають, всіх гріхів прощення. Будь милостива до рабів Твоїх, бо Ти є неосоромним прибіжищем людей і визволенням засмучених та скорботних, преблагословенна. Скинув сильний Господь, як Ти говорила, владичице, сильних з престолу, смерть і пекло, і підніс смиренне людське єство, той, хто воплотився від Тебе, Спаситель душ наших. Радуйся, престоле вогненний Всецаря Христа, радуйся, єдина владичице всього творіння, Марії, богопрославлена. Прийми, преблагословенна і всемогутня, пречиста владичице, Богородице Діво, ці молитви, що зі сльозами Тобі нині приносимо, негідні раби Твої, перед цілительним образом Твоїм. З розчуленням і щиро, немов Тобі самій тут сущій, що невидимо з нами перебуваєш і слухаєш наші благання та подаєш за проханням кожного, хто з вірою просить.
Скорботним в скорботі полегшення подаєш, хворим здоров'я даруєш, розслаблених і недужих зціляєш, і з біснуватих бісів проганяєш, від образ ображених визволяєш, бідних і немічних від напастей спасаєш, грішників, що каються, прощаєш, прокажених очищаєш і малих дітей милуєш, від кайданів і темниці звільняєш, та від багатьох і різноманітних пристрастей лікуєш ти, Владичице Богородице. Все бо можливе за клопотанням Твоїм до Сина Твого Христа Бога нашого. О Всепіта Мати, Пресвята Богородице Діво Марії, не переставай молитися за нас, негідних рабів Твоїх, що славлять Тебе і шанують, і поклоняються пречистому образу Твоєму, надію маючи непохитну і віру несумнівну в Тебе, Приснодіву, преславну і непорочну, нині і на віки віків. Амінь.